Тебе ототожнюють із тим, що ти виграв е, Танці з зірками, чи ні?
Ні, ніхто не ототожнює.
Але ти їх. Але.
Провальний сезон зі мною.
Але.
Я просто провалив сезон танців.
Ти виграв Танці з зірками. А що виграв ти? Давай я, типа, по чесноку. Е, Там нема ні, ні ребят других нема, Саш? Ні? Е, Ми прийшли сюди, затіяли цю всю історію, м, чисто щоб добратися до тебе і дізнатися, чи будуть е, перші ластівки три.
Я так і думав, я так і думав. Насправді, е, це секрет.
А можеш взяти в руку, бо мені так, ст- так тримати?
Я не знаю, насправді. Дуже б хотілося, але поки інформації немає.
А, можемо так говорити?
Ми обговорюємо е, зарплати акторів.
У нас, у нас подкаст.
Подкаст без бюджету. Просто собрались за столом.
Треба зробити розумний вигляд і.
Типи, подкаст. Добрий день.
А що?